О, фоткай тут той край, подивись, який він шикарний. Але то клас.
Я скажу, коли ми будемо там вийти. Що, Марічко, на самій вищій висоті оглядового колеса.
Бодя, сядь. О, підемо зараз туди в бургер клуб. Давай. Привіт! Ми катаємося.
Ми на каналі Містер Макс.
І сьогодні у нас колесо челендж. Суть челенджа заключається в тому, щоб проїхати круг. Я зараз в Скадовську, ми катаємося на оглядовому колесі, от красота неописуєма. Там взагалі класно, там дуже море, а там дуже гарний закат, але його вже не видно. Тут дуже класно, подивися там, подивися, тут класно знизу все виглядає.
Мама, а куди ми підемо в Преторію?
Отам люди їдуть. А ну що сюди познімай, будь ласка.
Всім пока.
На отих двох качелях, що там знизу. Ота дуже класна, а ця трохи страшна, бо вона з трампліном, її тако носить. Але в загальному тут дуже класно, коротше, Скадовськ forever love.